Це профільне питання, питання до мене, тому що я працювала в банківській сфері п'ять років і займалася видачею кредитів для бізнесу. Що вам потрібно обрати банк. Це важливо, тому що маленький банк буде обмежений в максимальній сумі кредиту, яку він вам може видати, і великий банк буде мати можливість видати більшу суму коштів, і там буде більше форматів підтримки вашого бізнесу, більше програм, навіть державних. Тому моя щира рекомендація на цьому етапі обирати великий банк. Друге, вам потрібно побудувати класний бізнес-план і побудувати класні фінанси, тому що вся ваша діяльність буде розглядатися на основі ваших показників попередніх розвитку бізнесу. І якщо ви хочете отримувати великі суми грошей, наприклад, там мільйон доларів, два мільйони доларів, десять мільйонів доларів, вам потрібно буде надавати прогнозні показники розвитку вашого бізнесу. І тому ви маєте бути теж дуже круто прокачані для того, щоб могти адекватно відповідати.